Добрий день, шановні учні! Рада вітати вас на уроці всесвітньої історії. Тема уроку – освічений абсолютизм, ідея добре впорядкованої держави, особливості абсолютизму у володіннях австрійських Габсбургів, Королівстві Прусія, Російській імперії. Працюємо за наступним планом уроку. Особливості освіченого абсолютизму, ідея добре впорядкованої держави, особливості абсолютизму у володіннях австрійських Габсбургів, Королівстві Прусія, Російській імперії. Особливості освіченого абсолютизму. Теорія освіченого абсолютизму, родоначальником якої вважається Томас Гоббс. Сутність її полягає в ідеї світської держави, в прагненні абсолютизму поставити вище всього центральну владу. Просвітницька література вісімнадцятого століття не тільки ставила завдання критики старих порядків. Прагнення філософів і політиків того часу сходилися в тому, що реформа повинна здійснитися державою і в інтересах держави. Риси освіченого абсолютизму. Віротерпимість, поширення освіти, науки, мистецтва, меркантилізм, ліквідація феодальних наслідків, секуляризація церковних земель. Працюємо зі словником, дізнаємось значення понять освічений абсолютизм, реформа, меркантилізм. Освічений абсолютизм – політика, здійснювана у вісімнадцятому столітті в деяких європейських монархічних державах. Її змістом було знищення або перетворення згори найбільш застарілих феодальних порядків. Реформа – комплекс заходів, якими вводяться нові суспільні відносини на заміну старих у будь-якій сфері суспільного життя. Меркантилізм – система державотворення, за якою уряд намагається усунути внутрішні перешкоди для торгівлі і покращити становище нації у світовій економіці.
Монархи запровадили помірковані реформи, аби створити сприятливі умови для розвитку своїх країн і водночас укріпити власні позиції. Політика освіченого абсолютизму передбачала активне впровадження політики меркантилізму, увагу до розвитку освіти, науки та мистецтва, обмеження станових привілеїв знаті та полегшення становища селян, привласнення державою церковних земель та майна ордену єзуїтів, поступове утвердження віротерпимості, припинення полювання на відьом, уявлення про суспільний договір як угоду, за якою народ підпорядковується монарху. У вісімнадцятому столітті в деяких європейських країнах набуло поширення явище, яке відоме в історії як освічений абсолютизм. Найяскравіші приклади освіченого абсолютизму – правління Фрідріха Другого в Пруссії, Марії Терезії та Йосипа Другого в Австрійській монархії, Катерини Другої в Росії. Монархи використовували ідеї просвітництва для посилення своєї влади. Але це не означає, що усі правителі, прихильники абсолютизму, провадили ідентичну політику. Пруське королівство. Королівство Прусія виникло в вісімнадцятому столітті. Його перший король Фрідріх Перший Гогенцоллерн створив одну з найчисельніших і найкращих у Європі армій. Наступним королем став Фрідріх Другий, який вважався високоосвіченою людиною і листувався з Вольтером. Найближче оточення називало Фрідріха Другого філософом на троні. Він був прихильником поглядів французьких просвітників. Коли Вольтер потерпав від жорстокого ставлення французького уряду, Фрідріх Другий запросив мислителя жити у своєму палаці. Але Вольтер швидко зрозумів, що захоплення ідеями просвітництва у короля були поверховими. Фрідріх Другий прагнув збільшити територію Прусії, тож усі заходи, хоча іноді вони й збігалися з ідеями просвітництва, мали на меті оптимізувати військово-економічний устрій держави. Фрідріх хотів перетворити Прусію на впливову країну Європи, а для цього треба було провести чимало реформ.
Приклад освіченого абсолютизму. Фрідріх другий захопився філософією і листуванням із вільнодумцями, став масоном. Судочинство за порадою Монтеск'є відокремили від виконавчої влади. Був створений новий звід законів. Король Прусії Фрідріх другий. Королівство Прусія виникло на початку вісімнадцятого століття. Перший король Фрідріх Перший Гогенцоллерн створив одну з найчисельніших і найкращих в Європі армій. Основні ідеї та реформи монарха. Прагнув укріпити становище дворян, звільнив їх від податків, селянам заборонив скаржитись на утиски панів і надав їм обмежені судові права. Обмежив панщину і не дозволяв дворянам зганяти селян із землі. Заохочував розвиток торгівлі, сприяв створенню нових мануфактур і банків, забудові міст, запровадив загальну початкову освіту і налагодив професійне навчання ремесел, ввів свободу друку й віросповідання, опікувався армією. Філософ на троні Фрідріх другий перебував при владі з тисяча сімсот сорокового по тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Був високоосвіченою людиною, листувався з Вольтером. Фрідріх другий дуже цінував освічених людей. В його державі було чимало університетів, де викладачами були найвідоміші науковці. Він створив систему шкіл, в яких могли навчатись діти різних станів. В результаті майже все населення країни стало освіченим. В Прусії було введено свободу друку та віросповідання. Він сприяв створенню нових мануфактур і банків, прокладанню нових доріг, забудові міст. Запровадив загальну початкову освіту і налагодив професійне навчання ремесел, торгівлі, державної служби та ведення сільського господарства. Поширення освіченого абсолютизму.
Політика освіченого абсолютизму, за прикладом Фрідріха Другого, поширилась на інші країни Європи, окрім Англії, Польщі і Франції. Англія вже досягла того, до чого прагнув освічений абсолютизм. В Польщі не було королівського абсолютизму і панувала шляхта. А королі Франції Людовік п'ятнадцятий і Людовік шістнадцятий не в змозі були взяти на себе ролі ініціаторів реформи. Внаслідок чого колишній лад був зруйнований революцією. Творче завдання. Уявіть себе монархом. Напишіть програму реформ, яку б реалізували для поліпшення життя громадян з огляду на ідеї просвітництва. Зупиніть відео та виконайте завдання. А тепер, щоб наші очі відпочили, ми проведемо фізкульт-хвилинку. Уважно слідкуйте за об'єктами на екрані.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Розглянемо Австрійську імперію у вісімнадцятому столітті. Зверніть увагу на карту. Володіння династії Габсбургів після приєднання до них у шістнадцятому столітті Чехії та частини Угорщини були найбільшою державою серед багатьох князівств Священної Римської імперії. Габсбурги зберігали титул глави цього дивного об'єднання, яке не було ні священним, ні римським, а влада імператора була суто умовною. У сімнадцятому столітті володіння Габсбургів почали перетворюватись на централізовану державу, чому сприяла турецька небезпека. Посиленню влади сприяла також політика Франції, яка намагалася захопити деякі німецькі землі. Наприкінці сімнадцятого століття австрійська монархія Габсбургів була чи не найбільшою європейською державою. Однією з найвидатніших постатей династії Габсбургів була Марія Терезія. За правління Марії Терезії тисяча сімсот сороковий – тисяча сімсот вісімдесятий та її сина Йосипа Другого тисяча сімсот вісімдесятий – тисяча сімсот дев'яностий із тисяча сімсот шістдесят п'ятого року правив разом із матір'ю. Було проведено ряд реформ, які мали перетворити монархію Габсбургів на централізовану державу з добре розвиненою економікою, досконалою системою адміністративного правління, боєздатною армією. Розглянемо реформи Йосипа Другого. Релігійна реформа. Припинилося переслідування протестантів і зневажання православної церкви. Розпустив релігійні ордени й монастирі, які не займалися лікуванням хворих або навчанням дітей. Знищено єврейське гето, місце, куди виселяли євреїв, відокремлене від інших територій. Імператор запровадив обов'язкову безкоштовну початкову освіту для народу. Реформи Йосифа Другого були важливими, але часто не до кінця продуманими. Звільнив селян від особистої залежності, але зберіг їхні повинності. Не брав до уваги інтереси окремих народів. Політика спричинила виникнення руху, спрямованого на розвиток національних культур. Дух реформ відчули на собі й мешканці Західної України.
Марія Терезія провела чимало важливих реформ. Австрія отримала централізований державний апарат, ввела централізовану систему оподаткування, скасувавши податкові привілеї дворян і духовенства. Панщина була обмежена трьома днями в тиждень. Ввела свободу віросповідання. Серед найважливіших реформ Йосифа Другого запровадив обов'язкову безкоштовну початкову освіту. Всі люди рівні перед законом. Введені єдині суди всіх станів, єдині закони в усій країні. Едикт про релігійну терпимість, зрівняння в правах протестантів, православних і євреїв з католиками. Указ про скасування кріпосного права, селяни отримали особисту свободу, точно визначені повинності селян, панщина замінювалася грошовим збором. Будувалися лікарні, притулки для сиріт, виховні будинки, створений фонд допомоги бідним. Освічене правління Катерини Другої в Російській імперії. Новою імператрицею в Російській імперії в тисяча сімсот шістдесят другому році стала Катерина Друга. Період її правління називали Золотим віком Російської імперії. Катерина Друга продовжила реформи, спрямовані на подальше зміцнення самодержавства. Вона підтримувала ідеї просвітництва, цікавилася ідеями Монтеск'є та Вольтера. А от запрошення Дені Дідро до двору правительки розчарувало і мислителя, й імператрицю. Дідро виступав з проектом державної системи народної освіти на принципах загального безкоштовного початкового навчання. Він прагнув забезпечити фактичну доступність школи. Катерина Друга цю ідею не підтримала. Катерина Друга. Роки правління тисяча сімсот шістдесят другий – тисяча сімсот дев'яносто шостий. Донька дрібного володаря одного з німецьких князівств Ангальт-Цербст. За взірець Катерина вважала царя-реформатора Петра Першого. Реформи. Поділ сенату на департаменти. Покращило управління країною, однак позбавило сенат законодавчої влади, яка перейшла до імператриці.
Скасувала гетьманство в Україні, ліквідувала автономію України. Запровадила віротерпимість, однак секуляризувала церковне майно. Освітня реформа. Збільшила кількість губерній до п'ятдесяти. Судова реформа, станові суди. Жаловані грамоти дворянству. Час абсолютних монархій в Європі минав. Урятувати їх за допомогою прогресивних поміркованих перетворень не вдалося. Реформи не змогли пристосувати старий державний устрій до потреб нової буржуазної епохи. Катерина Друга провела чимало важливих реформ: секуляризація церковного майна, віротерпимість, створено окремі судові заклади для дворян, городян і вільних селян, підписано жаловані грамоти дворянству і містам, відкриття народних училищ. Поділи Речі Посполитої. Хочу звернути вашу увагу, що усі названі мною представники освіченого абсолютизму стали учасниками доленосних для Європи і українських земель, зокрема, подій, поділів Речі Посполитої. Зверніть увагу на екран. Ослаблення Речі Посполитої у вісімнадцятому столітті призвело до трьох поділів Речі Посполитої. Перший поділ тисяча сімсот сімдесят другого року, другий поділ тисяча сімсот дев'яносто третього року, третій поділ тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Пруссія, Російська та Австрійські імперії прагнули поділити ослаблену Річ Посполиту, збільшивши свої володіння за рахунок її території. Ці події не оминули українських земель, тих, що були у складі Речі Посполитої. Так, наприкінці тисяча сімсот сімдесят другого року, під час першого поділу, землі Галичини відійшли до Австрії. Під час другого поділу тисяча сімсот дев'яносто третього року вийшов маніфест Катерини Другої, за яким правобережна Україна була приєднана до Російської імперії. Через два роки, у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, за остаточним третім поділом Речі Посполитої до Російської імперії було приєднано решту земель – Волині і Білорусії. Ці події демонструють, що представники освіченого абсолютизму нехтували багатьма принципами просвітництва заради зростання могутності.
Рефлексія. Пригадай, що нового ти дізнався. Пригадай, які вміння ти набув. Висновки. Освічений абсолютизм, також відомий як освічений деспотизм, політика, здійснювана у вісімнадцятому столітті в деяких європейських монархічних державах. Її змістом було знищення або перетворення згори найбільш застарілих феодальних порядків. На практиці освічений абсолютизм знаходив прояв у проведенні адміністративних реформ, обмеженні впливу церкви, запровадженні системи державної освіти, упорядкуванні системи податків, змінах становища деяких прошарків суспільства тощо. Домашнє завдання – виконайте інтерактивні вправи «Освічений абсолютизм» за ку ар кодами. Дякую за увагу!